Вийшов на подіум кандидат у віце-президенти від республіканців, яких якого призначив, власне, рекомендував Дональд Трамп. Звати його Джей Ді Венс. Достатньо молодий політик, достатньо неавторитетний. І, як вже ми встигли всі переконатися, відповідно, не вміє ще доволі адекватно і дипломатично висловлюватися в політичних колах. Тому що він зараз виглядає трішки такою особою, яка на себе бере занадто багато висловів і зобов'язань, маючи не сформовану ще свою політичну кар'єру і не маючи політичного авторитету. Так от, через день після зустрічі Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, сенатор від Огайо Джей Ді Венс розкритикував українського президента. Про це пише видання Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс. Виступаючи в Ньютауні, штат Пенсильванія, Венс розпочав свою промову критикою Зеленського за те, що він разом із губернатором штату Джошем Шапіро, демократом, відвідав збройний завод у Скрентоні. Він приїхав, щоб проводити передвиборчу кампанію разом із керівництвом демократів цієї країни. Ми витратили на Україну двісті мільярдів доларів. Знаєте, чого б я хотів, щоб Зеленський приїхав до Сполучених Штатів Америки? Скажіть спасибі людям Пенсильванії та всім іншим, сказав Венс. Ну, хочу вам нагадати, що якраз був на цьому заводі президент Зеленський, якраз був він в штаті Пенсильванія, і якраз Зеленський подякував за підтримку кожному працівнику на цьому заводі. Тому, Ді Венс, або ти краще переглядай відео, яке публікується у вас в Сполучених Штатах. Ну і нагадаю вам, що це таке, знаєте, на колінці було такі скандали з республіканцями, певною частиною республіканців, треба бути коректним. Написано про візит Володимира Зеленського на завод виготовлення сто п'ятдесят п'ятого калібру снарядів для артилерії, начебто це є втручання в вибори президента Сполучених Штатів Америки, тому що в Білому домі представники Білого дому відразу ж нагадали республіканцям Джей Ді Венсу, Дональду Трампу, відповідно, що два місяці до того був подібний візит Володимира Зеленського в штат Юта, де він виключно в оточенні республіканців прибув і чомусь тоді не казав, так, Трамп і Джо Венс, що це є вплив на вибори і намагання вплинути на перебіг передвиборчої кампанії, тому що ж Зеленський був виключно в оточенні республіканців. Тому це от е, намагання створити скандал швидко розвіяли. Більше того, зрозуміли, напевно, свої кроки невірні республіканці. І на другий день Дональд Трамп е, оголосив, що він зустрінеться з Володимиром Зеленським, хоча ця зустріч не планувалася. Ну і, звісно, він ж це подав, мовляв, українська сторона дуже просила зустрітися в Трамп Тауер, а не на його м, віллі. Ну, але що ж українські делегації? Хай подає, як хоче Трамп. Більше того, хочу вам сказати, що останні заяви Трампа, вони просто такі кричущі. Він намагається от зробити з будь-якого свого виступу якісь яскраві висловлювання, тому що він сказав, що Джо Байден вже тепер розумово відсталий, А Камала Харріс, кандидатка в президенти, вона такою народилася. Ну, ці слова оцінювати абсолютно немає змісту. Розуміємо, що неприпустимо таке говорити, тим паче в статусі е, колишнього президента, так, Дональда Трампа.